Вітаю! До вашої уваги Toyota RAV чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з пробігом сімдесят тисяч кілометрів. Офіційний автомобіль з потужним та економним гібридним два і п'ять бензиновим двигуном та надійною автоматичною коробкою передач. В комплектацію автомобіля входять лед фари, фірмові легкосплавні диски, а також чорний шкіряний салон, електрорегулювання дзеркал з підігрівом та функцією складання, підігрів лобового скла, автоматичне дальнє світло, обігрів керма, електропривід кришки багажника, шкіряне мультикермо, датчики світла та дощу, багатофункціональний сенсорний дисплей, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, можливість обирати режими керування, функцією Hold та багато іншого. Запрошуємо вас на огляд та тест-драйв за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, дев'яносто вісім А, майданчик Пай Авто. До зустрічі!